Продовжуємо. Далі у нас іде суглобова розминка. Одну ніжку вперед, кругові рухи в зап'ястках, в стопах, в одному напрямку, в іншу сторону, інша ніжка, в іншу сторону. Носочки натягнуті. Увага, зап'ястки в стопу. Хорошо. Коліно, лікті. Одночасно тримаємо увагу в ліктях та в коліні. Тримаємо баланс в іншу сторону. Хорошо. Поміняли ліва ніжка. Тримаємо коліна, лікті. Коліно у нас на одному рівні. Ніжкою ми не мотиляємо. Малюємо коло циркулем навколо коліна. В іншу сторону. Хорошо. Струсили ніжки, плечі. Розкриваємо плечові суглоби до себе. Хорошо. Коліна розкриваємо, закриваємо. Таз, вперед дих, назад видих. В іншу сторону, вперед дих, назад видих. Хорошо. Тепер лопатки зводимо плечі назад, зводимо лопатки, відчуваємо, наче ззаду вас стискають таку скобу, наприклад. Вгору вниз. Проробляємо плечові суглоби. І тепер метелик вниз, лікті зводимо, лопатки, лікті донизу притискаємо до тулуба і зводимо лопатки.
Хорошо, тепер лікті притискаємо до корпусу і руки розкриваємо, закриваємо. І лікті намагаємось не відсовувати так широко, вужче. Хорошо. Махи ручками до себе. Хорошо. І трошки ніжки позігнемо. Розкриваємо грудну клітину, вдих, видих, вдих, видих, вдих, видих. По колу зліва направо, корпусом, вперед, вдих, назад, видих, в іншу сторону. Ротації, оберти тулуба, діафрагми. Хорошо. Вдих, видих, вдих, видих. Це була коротенька розминка на 4